До офіційного початку агітації на парламентські вибори дві тисячі дванадцятого року залишається ще більше місяця, але українські політики вже активно готуються до виборчих перегонів. В рамках цієї підготовки сімнадцятого травня Одесу відвідав один з лідерів об'єднаної опозиції Арсеній Яценюк.
Основною темою прес-конференції, яку скликав Арсеній Яценюк, стало створення об'єднаної опозиції. Замість того, аби змагатися на виборах, дві найрейтинговіші опозиційні партії України «Фронт змін» та «Батьківщина» вирішили виступити єдиною командою.
Исходя из того, что формирование избирательных блоков запрещено, единственный механизм объединения оппозиции – это принять решение о походе на избирательную кампанию на базе одной из партий. Именно такое решение было принято Тимошенко и мной, и для этого была подписана декларація єдності, яка відображала наступне. Перше, ми йдемо за списком найбільш рейтингової політичної партії, тому що рейтинг партії «Батьківщина» вищий, ніж у рейтинг політичної партії «Фронт змін». Друге, список очолює Тимошенко і Яценюк. Третье. Наверное, можно провести дискуссию о том, что поход разными колоннами возможно добавить два или три кандидата в депутаты в следующем парламенте. Только я с этим категорически не соглашаюсь.
Арсеній Яценюк назвав існуючу владу режимною та корумпованою. Він зазначив, що лише у рамках об'єднаної опозиційної сили «За батьківщину» вдасться усунути цей режим від влади. Також було неодноразово наголошено на тому, що завдання на виборах лише одне – отримання парламентської більшості.
Во-первых, сегодня объединенная оппозиция идет номер один по отношению к партии власти. То есть мы... Э, рейтинг объединенной оппозиции на пять процентов выше, нежели рейтинг э, партии регионов. Э, Во-вторых, наша задача — это двести двадцать шесть голосов. По Одесской области вот все, что возьмем, все будет наше. Задача быть номером один.
Арсеній Яценюк зустрівся не лише з журналістами та місцевими політиками, але й з одеситами. Протягом зустрічі він розповів про програму об'єднаної опозиції. Однією з основних ідей є боротьба із корупцією у владі. Арсеній Яценюк заявив, що на даний момент із бюджету країни розкрадається близько двадцяти дев'яти мільярдів доларів на рік, що майже дорівнює прибутковій частині бюджету.
Основное — это борьба или даже война с коррупцией. Мы проверим доходы и издержки всех членов Кабинета министров, всех чиновников и членов их семей. Потому что получается так, что у нас министр, как правило, очень бедный, а все родственники богатые.
Як заявив Арсеній Яценюк, після подолання корупційних схем у вищих ешелонах влади Україні з'являться гроші на реформи соціальної, пенсійної та інших галузей. Також планується створити інструменти громадського контролю за діяльністю чиновників. Це включає, наприклад, проведення місцевих референдумів, за підсумками яких депутатів місцевих рад можна буде звільнити з посади. Костянтин Гак, В'ячеслав Лаштаба, телекомпанія «Круг».